Український робот «Камікадзе» увійшов в амбразуру і підірвав ворожу вогневу точку на Донеччині. Український наземний роботизований комплекс «Камікадзе» уразив передову вогневу точку противника. На відео видно, як роботизований комплекс рухається по траншеї, заходить безпосередньо в амбразуру укріплення ворога. Після входу всередину комплекс детонує, знищуючи противника разом з позицією. У результаті ліквідовано щонайменше двох окупантів, укріплення повністю зруйноване. Операція виконана у зоні активного застосування російських безпілотників, що ускладнює застосування бронетехніки та живої сили. НРК «Камікадзе» дозволив українським підрозділам уразити ціль без ризику для піхоти. Ось що важливо, тому що в ідеалі, якщо ми говоримо про те, що ворог в укріпленій позиції, їх там двоє озброєних, то потрібно мати три двійки щонайменше для штурму, а то краще чотири, коли є можливість, для того, щоб дійсно атакувати. Але ризики при цьому заходу на позиції та в окопах дуже значні для піхоти. Відтак, розвиток ось таких роботизованих комплексів – це збереження життя, це можливості дій без великих ризиків для піхоти і безпосередньо досягнення результату та цілей.